Всім доброго вечора, хто завітав на мій канал. Ось я і завершила свою роботу. Від В Д В схема. Називається Прованс Т нуль сім вісімдесят чотири. Розпочала я цю свою роботу, ну, десь другого, другого липня, другого чи третього липня, так тут вірніше не скажу. І ось така в мене вона вийшла. Тут не, не повна зашивка, фон не вишивається, вишиваються ось ці тарілочки на столішниці з червоною смородинкою, кувшинчик і маки. І тепер розберемо, що тут у нас за номерочки йдуть. По В Д В я тільки, ну, краще сказати так, що замінила я тільки в маках підбір від В Д В. Замінила я, там вони дають, дають, дають дев'яносто чотири сто сімдесят, він такий бензинового, як вам його так показати, він такий бензиновий, наче видає. Я його навіть отут почала вишивати, ось маленький, маленький отут, оце де розоваті, то це цей бісерок. Мені не сподобалось, і я поміняла підбір на маки. Значить так. Почнемо з вазочки. На вазочку я брала такі номерочки: сорок шість сто два, сорок шість сто тринадцять, сорок шість сто дванадцять і сорок сім сто дванадцять. А, і ще сімнадцять сімсот вісімдесят три. Це такий орнамент. Ось, наче трояндочка на вазочки тут. От такі от, де темніші місця. Це був сімнадцять сімсот вісімдесят три. Потім я почала вишивати, ну, взагалі я йшла знизу до верху, так що столішниця. Потім в мене пішла ось смородинка, яку я думала, це вишенька, оце смородинка. Смородинка вишивалася в мене ось таким підбором.
Бралися дев'яносто нуль сімдесят матовий, сімнадцять вісімсот дев'яносто сім. Ось вони в мене тут. А, і ще, і ще, да, і ще тут входить, бачу, ось дев'яносто сім сто двадцять. дев'яносто сім сто двадцять. Оце в мене такі ягідки получилися червоної смородини. А, і ще тут от сіренький, темно-сірий і сірий. Це сорок нуль десять матовий і нуль два двісті сорок один світлий, світло-сіренький, сіренький. Ось він трішки входить в хвостиках, в гілочках цієї смородинки. Маки я брала ось такий підбір. Самий темний на маки, де, як вам краще положити, дев'яносто сім сто двадцять, потім дев'яносто три двісті десять, за ним іде дев'яносто три сто сімдесят і самий світлий дев'яносто вісім сто сорок. І ось такі в мене вийшли маки. В серединку маків брала я, ну, так, це сорок нуль десять матовий, нуль два двісті сорок один і чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Це в мене серединка в маках. Ну, як я вже вам сказала, що я трошки поміняла в самих маках. Ось цього не повинно бути в маках. Ось цього не повинно бути в маках. А повинно було бути, зараз скажу, як самий світлий дев'яносто вісім сто сорок, потім іде, де я його вже положила, дев'яносто чотири сто сімдесят. Так. Потім дев'яносто нуль сімдесят матовий, дев'яносто сім сто двадцять. Так, отакий повинен бути мак. Ну, може, він би Ну, мені оцей не сподобався. А коли він мені не сподобався, я замінила його на дев'яносто три сто сімдесят, то потім мені вже на фоні з дев'яносто три сто сімдесят не сподобався цей. І я вже поклала дев'яносто три двісті десять. Ось такий у мене підбір. Ну, ось так вийшло все. Тепер буду оформляти її. Разом перед цим я троянди вишивала від В Д В, там теж е, трохи було заміни в трояндах, да, в трояндах були заміни. Там, тут я замінила два номерочки, а там один. Ну, ось такий, як вам краще отак показати. Так, забула я вам ще сказати про листочки. Листочки я вишивала таким підбором, який давав В Д В. нуль два сто п'ятдесят чотири алебастер, п'ятдесят чотириста тридцять скло і п'ятдесят сім двісті дев'яносто. Так, вогник такий блискучий. Ось хто хоче, може подивитися підбір по В Д В до цієї роботи. Ось такий він весь. Розмір цієї роботи тридцять шість і п'ять на тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Але я буду її зменшувати, робити такий розмір, як і на моїх трояндочках. Все тоді. Що хотіла я по цій вишивці вам показати, продемонструвати. Все, наче я зробила, не забула показати вам під, підбір. Буду тепер оформляти ці дві роботи. Ну, щось хочу в одинакових рамочках це зробити. Побачимо. Так, ну, все тоді, до побачення. Буду готувати нову схему для відшиву. Цю схему я вишивала десь дві недільки в мене пішло вечорами. А та вже в мене берегиня буде велика. Ну, як, більше роботи над нею. Все тоді, до нових зустрічей, до побачення.